Сьогодні ми з вами готуємо, салат буде в нас змішаний і крабові палички по-новому. Приготуємо. Якщо комусь сподобається, обов'язково беріть на заміточку. Це дуже смачний салат. Так, беремо для початку, ріжемо огірочок. Я огірочок взяла, і ви знаєте, я його почистила. Я напишу вам пропорцію цього салатику. Я роблю тут небагато, а скуштувати, як вам зробити, щоб було зрозуміло, який смак, то можете зробити чуть-чуть, трішечки, а потім вже зробити і більше. Так, огірочок ріжемо так, до кінця. Так, тепер беремо крабові палички і теж такими невеличкими шматочками. У них, до речі, палички продаються не в заморозці, а так, написано вічі. Я такої люблю фірми. Я і в Україні вдома купую такі. Ну і тут. Так, дорізаємо теж наші крабові палички. Так, тепер беремо яйця і теж ріжемо їх. Теж такими невеличкими шматочками. До речі, дуже часто купую тут яйця. І хочу сказати, що жовтки тут дуже такі жовтенькі. Сьогодні ще якісь такі не дуже. А то буває такі, та ви ж бачили, там як щось роблю, то воно й видно, що такі гарні. Тепер нарізаємо перець болгарський. Теж не великими. Якраз. Так, тепер беремо цибульки. Ну, я кидаю її небагато. Я взяла, до речі, тут біла в мене цибуля. Так, додаємо кукурудзу.
Так, перемішуємо. І додаємо майонез. Майонез можна і йогурт із гірчичкою. Перемішуємо. Салатик готовий. Ось, дівчата і хлопці, який вийшов у нас салатик. Він дуже смачний. Спробуйте. Вам дуже сподобається. Готуйте і смакуйте. Була рада поділитись з вами таким смачним рецептом. Чекаю вас в коментарях.
Добрий день, наші підписники.
Добрий день.
Ми сьогодні вирішили вам записати такий віршик, бо ми будемо розбирати вже ялиночку. І так вона в нас постояла дуже довго. Зараз Вікуся вам розкаже. Ану.
Поки шпак літав у вирі, стигла білочка породка поселитись на квартири у шпака мордовника. Ні страшної завірух, ні страшної морози злі, у шпаківні тепло, сухо і запаси ще малі.
Зараз.
І горішки, і насіння, і шишок, і всяких штраф. Він що торік одні осіння, білчий нарід овець збирав. Сніг розтав, струмки, мов ріки. Дні похожі та ясні, із далекої мандрівки шпак вернувся навесні. Білка дякувала щиро за притулок і чека знов проситись на квартиру, мабуть, добуде до шпака.
Отак. Отак ми вам віршик вивчили, розказали. До побачення.
Всім добрий день! Я вже зібралася на роботу. Сьогодні трішечки там приготувала рецептик. Поділюся з вами обов'язково. Вікуся із мамою прислали відео. У моїх дівчаток до сих пір стояла ялинка. Вікуська дуже каже: та бабуся, давай не розбирати, та давай не розбирати. Ну, це вже стояла, стояла, це вже сьогодні мама каже, вже все, будемо розбирати. Так що <laughs> прислали відео. Колись, ви знаєте, я пам'ятаю, у мене на початку, коли я знімала ще відео, ну, канал почала вести, зразу я там виклала, я не пам'ятаю, 5 відео, потім в мене був перерив, бо в мене телефона не було, бо був поганий. А потім, як придбала інший, І почала знімати далі, то, по-моєму, ми теж знімали відео от іменно тоді, коли ми розбирали ялинку із Вікуською. І там вона така ще, знаєте, так розмовляє, я так дивлюся, ви знаєте, згадую, як вона до цього розмовляла, як вона зараз балакає. Воно, знаєте, ну як великий дуже прогрес, та і все. А ще ж багато чого ж я просто не знімала підряд, а з нею ж розмовляли, спілкувалися, то прогрес дуже великий. За цей рік дуже великий прогрес. Ну, це трішечки відступила <laughs> від теми. Так що мої дівчатка будуть розбирати ялиночку. Я буду йти працювати. Вони там зняли відео, і Вікуська розповіла віршик. Передали мої дівчатка дуже велике вам дякую. Вони читають в коментарях за те, що ви мамі написали, що вона скільки напекла печива. Якщо помітили, то там вони відео зняли, трішки перевернули, і печиво в нас вийшло трошечки не так відео зняте, але я з вами поділилася, я думаю, що всі розуміють. Мама в мене не блогер, але старається, і мені це приємно, що вона все одно хоч як там, може, щось десь гірше, десь щось краще, але знімає. А я, в свою очередь, ділюся з вами. Бо дуже багато в мене таких підписників, які пишуть коментарі і от хочуть бачити там Вікуську особливо. Тому мама знімає. Настунечка вже сьогодні працює. Я сьогодні ще піду відпрацюю, а завтра в мене буде вихідний. Завтра я, дівчатка, їду, замовила сало. Завтра покажу вам, яке я придбала сало. Не знаю, яке воно буде на смак, що хочеться мені сала, тому замовила. Розповім завтра і ціни, <laughs> як його, ну, що воно, чи воно того стоїть, чи не стоїть. Ну, подивимося. Звісно, ну, кажуть, що це українське сало. Ну, подивимося, <laughs> чи українське, чи яке. Сьогодні в нас на вулиці, ви знаєте, така морозна погода, і дивилася, що буде морозець, а на наступні вихідні дивилась, вже буде плюс і сонечко, так що швидко змінюється погода. У мами з Вікуською сніг. Вікуська сьогодні бігала, розповідала мені, знімала на відео, який в них сніг, що вона там, це, але каже, не ліпиться, <laughs> бабу сніжну поки не зліпиш, тому що в них мороз. І передають зараз дуже такі великі морози. І казали, з 19-го вже буде тепліше. Ну, дай Бог, не треба нам таких великих морозів. Ні нам, ні нашим хлопчикам. А так все, більш нема нічого новенького. Завтра, може, поїду, може, щось десь там побачу, ну, хоча це там, ну, в одне місце я їду, я заберу там, немає нічого такого. Я так зрозуміла, що це не базар, це просто вони мені дали адресу, де вони продають. Ну, в общем, завтра все розкажу, покажу. Може, щось буде десь цікаве, то обов'язково з вами поділюся. А зараз буду поспішати на роботу. Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!